Після 9А я більше ніколи не візьму телефон Redmi. Такий коментар дівчина написала. Так, справді жахливий телефон. Хто почав користуватися Redmi з такого телефону, як 9А, це, звичайно, ніколи не буде подобатись Redmi. Треба хоча б там було б взяти якусь Note серію, тоді б, да, ви вже б якийсь би кайф би піймали від цього смартфону на свої там недорогу ціну, він працює добре. А такі телефони, як 9А, це супер поганий, хоча він продавався там 3-4 роки з 2020-го, здається, і ось у минулому році вони ще були у продажу. Зараз продаються 1, А2, А3 Redmi, також жахливі телефони, які там через рік будуть підлагувати вже. Хоча б треба C серію, C75 або 14C, вони більш-менш, але також прям не дуже надовго їх буде вистачати. А Note серія, там уже пару років можна сміливо користуватися таким телефоном, він ніяких проблем вам не буде давати.